Радо вітаємо вас на урочистій академії з нагоди вручення дипломів випускникам медичного факультету Івано-Франківського національного медичного університету 2024 року.
Ваше блаженство, Преосвященний владико, дорога Світлана Василівна, шановний міський голово, шановні гості, дорогі батьки і найкращі у світі наші випускники. Я дякую вам за те, що ви є сьогодні з нами, але перш за все дозвольте подякувати Збройним силам України, які сьогодні бережуть наше небо, які захищають нас. Сьогодні незабутня мить для кожного з вас. Не тільки справа в тому дипломі, який ви сьогодні отримаєте, який про ви мріяли, з яким ви сьогодні будете фотографуватися, але у вас перевертається сторінка іншого життя, дорослого життя. Гості, яких ми не мали ніколи в житті. Серед нас є, я дуже вдячний за це, глава Української греко-католицької церкви.
Дорогі професори, викладачі, а головно, дорогі улюблені Богом випускники цього унікального навчального закладу. Богом улюблений випуск, бо це вперше, що я маю нагоду бути в такий момент серед такого достойного товариства. Я хочу вам побажати, щоб ви не просто лікували, а ви зціляли. Не тільки знанням і силою людини, а силою благодаті Святого Духа. І бажаю, щоб сьогоднішня подія була стартом птиць високого польоту. До тої глибини і височини. Сьогодні усіх вас запрошую ось цим Божим благословенням. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. До зустрічі! Слава Ісусу Христу!
Сьогодні наші молитви були почуті вашим приїздом до нас. Ми дякуємо за це. Я сподіваюся, що ми відкриваємо нову сторінку в історії нашого університету і хочемо вас бачити знову. Бачите, не тільки для тих, які вже випускаються, а ті, які ще вчаться, щоб вони не виїжджали, щоб вони розуміли, що треба працювати для нашої держави. Наш подарунок для вас – це наш медичний університет, церква і, звичайно, Пантелеймон, який нас береже. Дякуємо, владико.
Дякуємо, Блаженніший Владико.
Я сьогодні вас вітаю з закінченням навчання, але пам'ятайте, що найщасливіші роки – це студентські роки. Сьогодні в суспільстві роль лікаря надзвичайно вагома. Роль лікаря вагома в світі, але вона надзвичайно вагома в країні, де йде війна. В тиловій області наші лікарі надають всю допомогу тим воїнам, які приїжджають до нас. Саме ми зустрічаємо потяги і зустрічаємо поранених захисників і захисниць. Тут ми їх лікуємо, тут ми їх реабілітуємо. Роль лікаря надзвичайно вагома там на фронті, далеко, тому що вони ризикують своїм життям і зберігають інше життя, життя захисника. Дорогі випускники, ви справді особливий випуск, бо ви сьогодні маєте благословення нашого блаженнішого Святослава. Беріть це благословення на озброєння, лікуйте людей. І не просто лікуйте, а зцілюйте, зцілюйте ті глибокі рани війни. Дякуйте своїм викладачам, вчителям, тому що саме вони протягом цих 6 років вкладали свою душу в кожного із вас. І не забудьте сьогодні подякувати рідним батькам.
Присвоїти кваліфікацію лікар зі спеціальністю 222 медицина та видати диплом спеціаліста з відзнакою. Борушок Ігор Богданович. Васильєв Владислав Віталійович. Вівчар Ірина Володимирівна. Гриб Анна Олегівна. Гурбель Ірина Євгенівна. Дебенко Софія Васильівна. Двояк Софія Володимирівна. Ерстенюк Оксана Михайлівна.
Ще там, в заметеній долині, бринить відлуння твоїх слів, червоні грона горобини, серед сінів, серед сінів, твоїх очей тумани сині, немов ріка без берегів, червоні грона горобини, Серед снігів, серед снігів.
I wish you every success in your careers, even though it is such a difficult time at the moment in the history of Ukraine. I remain completely certain that victory will come. I have not lost hope. You must not lose hope. Slava Ukraini!
6 років промайнуло, наче один день. Скільки праці, наполегливості та зусиль доклали ви, щоб отримати такий омріяний результат – можливість гордо носити наймення лікар.
Тож, вищі голови, не підведіть своїх наставників, всі свої знання та уміння використовуйте на благо людям.
Присвоїти кваліфікацію лікар зі спеціальності 222 медицина та видати диплом спеціаліста звичайного зразка. Група номер 1. Валян Марія Васильівна. Вигар Василь Васильович. Волянська Вікторія Володимирівна. Воробець Пилип Валерійович. Гошовська Вікторія Любомирівна. Гурман Володимир Іванович. Данилюк Марія Ярославівна. Дем'янчук Павло Романович. Жукович Анастасія Сергіївна. Занько Ольга Михайлівна. Зубик Катерина Андріївна. Калужна Роксолана Михайлівна. Кардинал Вікторія Сергіївна. Копач Лілія Васильівна. Любінець Вероніка Володимирівна. Остапчук Катерина Васильівна. Регей Христина Любомирівна. Соломон Олег Васильович. Стасюк Максим Тарасович. Стефанюк Ірина Любомирівна. Тарнавська Олена Миколаївна. Шевченко Марія Юрівна. Вітаємо групу номер 1. Дякуємо.
Єдиний день, неповторний день. Підтримайте одне одного. Більше позитиву, більше усмішок, більше оплесків.
Вітаємо групу номер 3.
Зробіть цю мить неповторною одне для одного і підтримайте одне одного. Ще і ще ваші аплодисменти.
Група номер 7.
Ти мене обіймай, я без крил лечу, піду усім на зло, коли обоє любов, ти моя, що не була, ось чому я з тобою.
Ще раз привітаємо групу номер 8. Вітаємо ще раз всіх наших випускників і наших колег.
У присутності моїх вчителів і колег від душі і з чистою совістю присягаю. Усі свої звання та вміння сумлінно віддавати справі збереженню здоров'я людей. Утвердженню високих ідеалів людства, миру, любові і взаємоповаги між людьми. Свято тримати лікарську таємницю, ніде ніколи не використовувати її на зло людині. Вірність цій присязі клянуся пронести через усе моє життя.
Слава Україні! Сьогодні від імені всіх випускників Івано-Франківського Національного медичного університету хочу подякувати тим, завдяки кому в нас є сьогодні, тим, завдяки кому ми тут, нашим захисникам. Вони пожертвували заради нас усім і жертвують життям, волею, здоров'ям, роботою, відпочинком і навіть ранковою кавою. Вони ті, хто мають незламну силу волі. Вони ті, хто захищають честь нашої нації, захищають нашу націю і нашу українську державу.
Дякуємо вам від усіх нас, дякуємо за те, що вірили у нас, коли ми сумнівалися у собі. Дякуємо за вашу безмежну турботу і підтримку. Дякуємо за те, що навчили нас цінувати віру в себе та знання. Ви стали для нас найпершими вчителями, найближчими друзями, завжди були для нас невтомними захисниками. І наш сьогоднішній успіх – це не тільки наш успіх, це наш спільний успіх разом з вами. Тож хочу подякувати вам, нашим батькам, за все, що ви зробили для нас, за те, що вклали в наше життя найкраще. Низький вам всім уклін.
Ми так довго чекали сьогоднішнього дня, так багато приклали зусиль до цього. А разом з нами і ви, наші дорогі представники ректорату, деканату та викладачі. Щиро дякуємо вам за всю вашу роботу, за все ваше терпіння, доброту та мудрість, за всі ті слова, які ви нам говорили впродовж цих 6 років навчання, за всі поради, які ви нам давали, за те, що навчили нас бути згуртованими, дружніми, допомагати одне одному, за те, що завжди, як батьки вдома, так і ви тут з нами, вели нас цією стежкою навчальною, допомагали нам у всьому і завжди були надійним тилом, допомогою, і ми знали завжди, що ми можемо на вас розраховувати.
Ми з вами прийняли участь у всіх можливих естафетах. Очне, ковід, дистанційне, крок 1. Очне, війна, дистанційне, крок 2, оски і той, кого не можна називати. І ось ми тут. Я вам гарантую, таких емоційних качель немає у жодній парі світу. Проте є у цьому і плюс. Ми стали сильніші. Ми не дамо себе образити. І зі всіма труднощами ми впораємось якнайкраще. Ми пройшли разом вогонь, воду і труби в підвалі дитячої обласної. Нам більше не страшно вже нічого.
І скільки б ми не сварились, ми завжди мирились. А хто ще цього не зробив, то у вас є прекрасна нагода, бо завтра пари не буде. Ми випуск, який запам'ятається усім надовго. За свою свободолюбивість, трішки скандальність, розум і характер. Я бажаю, щоб кожен з вас став тим, ким хотів. Аби та дитина, яка поступила сюди 6 років тому, вами пишалася. Дякую, люди, за все.
Немає в світі слів, щоб передати цю любов, яку матуся дарувала ти мені. І батько підставляв своє міцне плече, коли ми спотикались на вузькій стежині. І батько підставляв своє міцне плече, коли ми спотикались на вузькій стежині. Дякую батькам, дякую батькам за підтримку щиру, дякую батькам за любов свою, дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і доброту. Дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і доброту.
Шановні випускники, викладачі, батьки. В цю урочисту святкову мить випускного вечора нагадуємо, що проводиться збір коштів на три підрозділи, де всі захисники України знаходяться на важких напрямках. Цільова сума збору 600 тисяч гривень. Скринька з QR-кодом знаходиться в фоє театру, а також випускники поширили посилання на збір у свій чат. Просимо долучитися до збору. І наперед щиро вдячні вам.
Дорогі випускники, коли наш ректор Роман Іванович обіймав посаду декана, то кожного року заздалегідь розпочинав підготовку до випускного, щоб зробити приємне своїм дітям, щоб здивувати випускників, він готував вітання-сюрприз. І навіть для нас великим секретом до останнього залишається, хто ж буде тим таємничим гостем чи гостею. Не виключенням стало й сьогодні.
Дорогі випускники, для вас ще одна приємна несподіванка. Українська співачка, музикантка, авторка і виконавиця власних пісень Домій! Зустрічайте! Ваші оплески!
І я стою на твоєму порозі, бо тільки тут я піти не в змозі, витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі. Така була вже тобі, легка, як вітру подих навесні. Вірш твої, очі мої, погляд свій лишу лише тобі. І я стою на твоєму порозі, бо тільки тут я піти не в змозі, витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі. І вже не жаль, мені не жаль відкрити тобі всю свою печаль. Торкнусь руки і крізь роки таку ж любов до мене принеси. І я стою на твоєму порозі, бо тільки тут я піти не в змозі, витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі, і я стою на твоєму порозі, Бо тільки тут я піти не в змозі, витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі. Дякую. Дякую. На сьогодні це була остання пісня, і я була дуже рада сьогодні бути тут з вами. Я відчула ваш посил, ваше тепло, і дякую, що ви слухаєте мою музику, що ви знаєте мою музику. І поаплодуємо давайте собі, Україні і нашим мамам.
Дорогі випускники, ви нова сторінка історії нашої держави. Ви її майбутнє. Будьте гідними такого високого звання.
Ніколи не забувайте, хто ви і звідки прийшли. Гордо несіть ймення українського лікаря. І нехай на вашому професійному шляху завжди звучить вічний, життєствердний гімн студентства «Гаудеамус».
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus.
Я думаю, що ми здобули разом з вами найцінніший досвід. Ми стали мужнішими, сильнішими, мудрішими. Ми стали більше любити один одного. Тому я переконаний, що і сьогоднішня урочиста академія, і інші наші події, які нас ще чекають попереду, будуть завжди разом з вами, тому що ви є найкращі. І дякую за те, що ви були з нами, за те, що ви були, є і будете. Слава вам! Урочиста академія, присвячена випуску студентів медичного факультету Івано-Франківського національного медичного університету, вважається закритою.